Всім привіт! Сьогоднішня тема відео – це контролювати полив орхідеї як. У кожного є свій метод, свій досвід поливу. От я хочу розказати сьогодні, який в мене, як я поливаю свої орхідеї. Був досвід в мене. Тобто, взагалі, кожна рослинка, вона має свої забаганки в воді, хтось більше п'є, хтось менше. Тому складно контролювати, і так як поливають раз в неділю або там 2 неділі всі, я так не можу. У мене орхідей багато, і коли їх стало все більше і більше, я зрозуміла, що треба якийсь контроль до цього всього приєднати. І звернулась до гаджетів і почала шукати собі такий додаток. Розуміючи, що такі додатки є, але ці додатки, вони всі платні, або якщо навіть безкоштовні, то там нема нічого цікавого і того, що мені саме потрібно. Тому я придумала свій додаток, ну, як придумала, завантажила звичайні нотатки, ось так вони виглядають, і зробила під свої рослини такий додаток, який я використовую тільки для рослин своїх, для своїх орхідей. Значить, можна виділяти любим кольором. У мене, допустим, зеленим виділені рослини, які вже мають назву, і я приділила їх сорт, а червоним ті, що ще не знають своє ім'я, або я їх ще не бачила взагалі, як вони квітнуть. От, тут можна змінювати за датою зміни, які ви хочете перші бачити. Я ставлю за датою зміни, тому що не завжди нагадування приходить на телефон, тобто якийсь збой все-таки є в цьому додатку. Може, за те, що багато загружено сюди всяких фото, не знаю чому. Тому мені так легше контролювати. Допустим, нижні орхідеї – це ті, які я давно не поливала. Не завжди я відмічаю ті орхідеї, які я полила і з чим я поливала, але завжди на себе лаюсь за це, тому що все-таки це треба робити. Ну, хоч якось я бачу, які я останні поливала, які не поливала. От, допустимо, ось янтарною кислотою 24.08. Тобто вона в мене стоїть внизу, коли я її полью, вона буде в мене вже зверху. І отак от я контролюю свій полив. Можна завантажувати фотографії, якою рослина була, яка зараз, там, якщо пройшло якісь там півроку, вже цікаво, як вона розвинулась, чи наростила якогось листочка, чи може квіточку пустила, як вона виглядає.
З кожним поливом і з кожним записом можна відмічати такі от, як підзавдання. Тобто я пишу, чим я поливала, якою датою, і так мені простіше потім дивитися, чим далі я можу поливати і що робити з рослиною, і яка це була рослина. Ще класно можна ділитися з кимось, тобто відправляти комусь, зверху нажимаєте таку стрілочку і можна переслати цю інформацію будь-кому в будь-який месенджер. Можна вибирати там категорії різні, сортувати, ну, це вже по бажанню. Ну, мені ця ідея сподобалась, тому я з вами нею ділюся. Може, в когось вже є якийсь додаток цікавіший, ніж в мене, то пишіть, буде цікаво дізнатися про ваш. Може, він краще, може, я також <laughs> перейду на нього. От, також от забула, то що розовенькі в мене без назви або там неточна назва, а от червоним виділено в мене те, що в мене реанімахи мої такі. Тобто під кожний колір можна свої групки создавати, дуже цікаво. Ще раз покажу, як це робити. Вибираєте App Store, або це може бути Play Market. Пишете нотатки, знаходиться цей додаток, він виглядає ось так, от блокнотик з ручкою. Заходите в нього, нажимаєте на плюсик, щоб додати новий запис, нову орхідейку, допустимо, додати. Вибираєте плюсик на фото, вибираєте фотографію, які вам потрібні з вашою рослиною. Ну, допустимо, ось так ось буде. Відмітимо фотографії і підтвердити завантаження. Поки завантажується фото, зверху ми можемо підписати, як саме називається рослина, або якого, ну, там, коли ми її купували, якусь примітку. Ще можна під завдання ставити, це коли вже ви її поливаєте. Тобто полив сьогодні, допустимо, я полила бурштинова кислота. Ставимо дату і там ще, там, або там в слідуючий раз будемо поливати там знову ж таки чимось іншим, НПК якимось, да, тобто якимось добривом підживлювати. Також пишемо там НПК і також ставимо дату. І є ось, можна цю рослину якось відмітити любим кольором, буде світитися. Знову ж таки, в мене там сині не названі, зелені названі, червоні реанімахи. Також є нагадування, коли Сьогодні і повторити щотижня. І о якій годині. І должно бути нагадування, але не завжди воно спрацьовує. Також хочу розказати, що сьогодні вночі прокинулася і стало цікаво, скільки градусів на вулиці. Подивилася, в 2:30 ночі було майже 17 градусів на вікні, на підвіконні. А зранку о 8 було вже 16 майже. Ну таке, дуже холодненько. Ну все, дуже дякую. Пишіть коментарі і діліться своїми враженнями. Пока-пока.